Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нитку, яка на розмітці, я прибираю по мірі того, як вона мені починає заважати. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чпунь. Раз, два, три. Хоп. Хоп. І по годинниковій стрілці, за рухом годинникової стрілки я собі йду. Тут є трохи перенакладання нитки на нитку. Є тут такий в мене моментик, але то так задумано. Раз, ось два, і ось мені треба ось сюди три. Хоп. І пішла собі далі. Взагалі будь-який узор, будь-яка вишиванка – це в першу чергу мова про а, бажання і терпіння. Тобто про бажання зробити і витримку почати і закінчити. Нічого ніде бозна чого і, і бозна якої майстерності, от я стверджую, нема в жодній техніці. А, дрібні якісь роботи лиштвою я робила неодноразово і раніше, але це перша сорочка лиш повністю лиштвою, яку я зроблю. Тут ще буде вишивка по збрижах, але ну, там фактично нічого інакшого немає, як просто що не по рівному, не по рівній тканині, а по збрижах буде. Ну, то таке, теж покажу. Всі моменти, всі елементи покажу і розкажу теоретично, З чого починати, куди рухатись. Тобто, якщо ви маєте достатню кількість терпіння або достатнє бажання мати сорочку подібну два, три, то вас абсолютно нічого не спиняє її зробити. З досвіду майстрині, досвідчені, які таким займаються, так, за таку сорочку казали, що по терміну виконання півроку. Ну, я об'єктивно розуміла, що можна справитися за, ну, за, за швидший термін. От, і реально можна, але це тяжко. Від рахування ниток, ви ж дивитеся відео, тут значне збільшення на відео. Об'єктивно, ну, дуже добре треба придивлятися, вдивлятися, що це сюди налетіло. Якась ниточка ліва, шматочок. Дуже треба вдивлятися, дуже швидко втомлюються очі. І перший час ок, а, а, грубо кажучи, після тижня вишивки по десять годин в день дуже болять уже очі. Через то, в принципі, так, щоб не напружувати свої фізичні можливості, дійсно, подібна робота – це десь півроку треба, щоб себе не напружувати. Знову таки, розраховуючи термін виконання цієї роботи, я не врахувала того моменту, наскільки скоро в мене зморяться діти від не того, що я приділяю їм менше часу, як зазвичай, і вони почнуть бастувати. Вот. Тобто я цього моменту не врахувала. Знову ж таки, на відміну від інших робіт, які я виконувала, ну, я вишиваю постійно, не буває, щоб я не вишиваю. От, наприклад, вишивка бісером так не вабить котів. А ось ця вишивка – це просто кінець світу. Тобто коти мають бути або закриті, або вони мають перебувати на руках в дітей під пильним наглядом. Їх просто магнітом тягне. От і саме ця вишивка. Так, а тут я щось не зрозуміла, треба вийняти. Здається, не в ту нитку пішла. Зараз я краще перевірю. Тобто, дивіться, ось ще момент. Можна шити на флегмі, а можна шити на повній присутності. Тобто я не випорюю нічого, бо як щось не так, я пильную, помічаю відразу. І виймаю один-два стібки назад. От. Ну, тобто я не дочікуюсь, поки в мене там піде геть все шкереберть. Так, сюди, сюди, тут правильно. Так, раз, дві нитки правильно, тут три теж правильно. А тепер ось цей стібок. А цей стібок у мене Чогось геть співпав. Дивно. Зараз побачимо, що тут в мене вийде. Пум, ніби все ок мало би бути, так? Так, тепер ось. Раз, два, три. Ага, все ок. Раз, два, три. Все ок. Поїхали. От. Знову ж таки, коли гарна погода і можна вишивати при денному світлі на балконі, це одне. Коли погода не дозволяє, на вулиці гроза, дурдом, дощ гримить, вишивати під лампою, це ж, ну, я теж цього не врахувала, що, ну, під лампою десять годин я банально не витримую. Вже не, не, не той зір, щоб двадцять раз. Так, перевіряю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все окей, супер. От, тобто, о, це теж уповільнює постійний контроль, постійна перевірка, щоб не було ніякої лажі. От, а, тобто, плюс вишивок подібних – це присутність ваша. Ви повністю задіяні. Відповідно, це така собі медитація, реабілітація. Так, тут в мене одна, значить, тут я маю взяти дві нитки. Раз, два взяла. От, і так як ви присутні, так як ви освідомлені для того, щоб виконати цю роботу, це такий собі класний е, спосіб реабілітації і оновлення. Ви не м, переварюєтесь у якихось своїх емоційних гойдалках, в якихось своїх травмах і так далі. Ви усвідомлені в роботі. Це, ну, фактично допомагає відновити баланс внутрішній. Тобто вишивати класно для свого власного душевного спокою. Вот. Бо, наприклад, по набитому малюнку шити, де ви банально пришиваєте туди, куди вам по нанесенню треба, це одне. І чиста тканина, де ви рахуєте і де ви маєте бути зосереджені, це зовсім, зовсім інше. От, відповідно, це не лише про результат мова. Результат від вишивки по набитому може бути вау, але ви не настільки присутні в роботі, не настільки зосереджені в контролі своїх дій, щоб у вас фактично вивільнялися заглушувалися ті емоції, які вам треба, ну, пройти момент, забути, пережити. Тобто це допомагає. Це пояснює той момент, чому наші предки багато вишивали і чого в найскладніші часи, коли вишивалося чим попало і на чому попало, найбільше насправді робіт виконаних є в війну і так далі. От, тому що це про реабілітацію. От. Це дуже, дуже розумні були наші предки насправді. От. А враховуючи той факт, що більшість робіт виконані в складних, в поєднанні різних технік, в поєднанні досить складних технік, ну, вони складні в тому, що вони потребують присутності, а не технічно складні. Технічно будь-яка техніка при бажанні досяжна. От. Тож, я вам хочу сказати, що дуже грамотно, що наші пращури багато вишивали. І вихід своїх якихось емоцій, переживань у творчість – це дуже правильно. Ми не маємо, я вважаю, від цього відходити. Допоможе зберегти більш адекватної кукухи. Та й таке. Треба пінцет, певно, брати. Тяжко відсунути нитку, мені тут її треба відсунути, щоб забрати. О, єсть. Попала. А, та й таке. Знову ж таки, це так як вишивали раніше переважно жінки, от, то от вам і пояснення про довголіття. Ну, от бачите, я ниточки, які ми відмічую, я їх прибираю, при, коли вишиваю, вони мені не заважають. З маркером так не вийде. Тобто, якщо ви помалювали маркером і ви вишиваєте, то вам треба випрати всю роботу. Це не завжди окей, щоб бачити, що у вас виходить. Ну, тому я користуюсь нитками.